ЗСУ втратили три САУ «Богдани» за останній тиждень. Ту, яку ви бачите на відео, була втрачена в місті Константинівка Донецької області, в самому центрі міста, в 20 кілометрах від лінії фронту. Уражена була, скоріше за все, FPV-дроном на оптоволокні. Ще одна «Богдана» була втрачена біля села Ялта Донецької області. Є тільки фото підтвердження. І третя «Богдана» була втрачена біля Куп'янська Харківської області. Приблизно в цьому районі уражена була FPV-дроном. Також на цьому тижні була втрата дорогої американської М109 «Паладін» в Донецькій області. Деталі невідомі, є тільки таке відео з OSINT джерел. Одну АС-90 втратили біля села Смородівка Харківської області. І це найдорожча втрата серед САУ за цей тиждень. Ураження була FPV-дроном десь за 20 км від лінії фронту. Ще було втрачено три гвоздики. Одна в місті Константинівка Донецької області, майже там само, де була втрата однієї Богдани. В центрі міста багато дерев, і там ЗСУ намагаються заховати САУ, якщо вірити OSINT джерелам. Але туди долітають дрони на оптоволокні. Друга гвоздика була втрачена десь в Донецькій області, без точної геолокації. Уражена була FPV-дроном, на щастя, САУ була без екіпажу. І третя гвоздика була втрачена поруч з селом Платонівка Донецької області, це біля Серебрянського лісу, уражена FPV-дроном на оптоволокні. І остання втрата на цьому тижні – це РСЗО «Град» біля села Золотий Колодязь Донецької області. Він працював по виступі на Добропіллі, де росіяни були здійснили швидкий прорив. Ось в цьому місці вже стояв град без екіпажу. Загалом Україна втратила за цей тиждень 8 САУ і 1 град. Повне відео дивись на каналі.